Вулицю Бочарова мали б вже давно назвати на честь Героя України Владислава Бувалкіна. Про це ще у вересні цього року писали на порталі Міністерства внутрішніх справ. Та одеські депутати на сесії так і не проголосували це рішення. Крім того, не поспішають перейменовувати інші вулиці, парки та сквери, скаржаться в громадській організації «Ветеран Хаб». Нагадаю, Владислав Бувалкін, кавалер ордена за мужність першого, другого та третього ступенів, захищав країну ще з 2014 року. Служив тоді матросом. Потім відправився на схід, де служив у складі угрупування «Кордон». Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, чоловік пішов у військо знову, вже снайпером. У березні 2022-го загинув, обороняючи Київщину.
На зараз у нас війна. Велика ціна заплачена вже, ще більша буде заплачена на кінець, коли невідомо цієї війни. Тому ми маємо зараз же прибирати всі залишки тої культури, яка нанесла нам величезний, принесла горе і нанесла величезний ущерб. Я думаю, що всі адекватні люди зі мною погодяться.
Міська влада веде себе дуже незрозуміло. Владислава Бувалкіна погодили цю пропозицію, винесли на сесію. Ну, був якийсь цирк, сміх, люди сміялись, відмовились голосувати пакетом. Була пропозиція повернутися до голосування, вони знову відмовились повертатись до голосування. За законом у міського голови Труханова є право виносити на громадське обговорення вулиці. Рішення комісії для нього є рекомендаційні. Він має право винести на громадське обговорення вулиці.